Вітаю вас, мої любі. Розглянемо завдання двадцять, його трошки відозмінили, тобто немає у нас, зараз я олівець візьму, взагалі в мене тут трошки інший формат, ви ж бачите. Так, знайти значення функції g від x дорівнює три f від x плюс модуль x поділити на вісім у точці з абсцисою x нульове дорівнює мінус два, якщо графік функції проходить через точку два, сім і функція f є прямою пропорційністю. Значить, ну ми з вами вже розбирали, якщо функція f від x є прямою пропорційністю, то вона записується у вигляді y дорівнює kx. Це формула прямої пропорційності. Це лінійна така функція, яка проходить через початок координат. Y дорівнює kx. Якщо у нас сказано, що наша функція проходить через точку два, сім, то два це у вас х, тобто замість х ви підставляєте два, а е, замість y ви її підставляєте сім, тобто y це у нас сім. Так, тобто буде сім дорівнює k помножити на два, ну або два ка. Звідси, щоб знайти k, нам треба сім поділити на два. Це буде три з половиною. три з половиною. Так. Ну і все, і знаходимо значення функції нашої. Що нам потрібно? Знайти g в точці мінус два. Значить, це у нас, дивимось, дорівнює три f від x. Значить, три помножити. F від x, забула тут написати, y дорівнює, k ми знайшли, k це три цілих п'ять десятих х. Тобто функція f від x виглядає отак, три цілих п'ять десятих х. Значить, ми повинні замість х підставити мінус два. Отже, це буде три цілих п'ять десятих помножити на мінус два. Оце ми записали перше значення. Ось воно. три f від x. F від мінус двох. Замість х підставили мінус два. Плюс, тепер тут замість х підставляємо мінус два. Поділити на вісім. Модуль мінус два поділити на вісім. Дорівнює. Так, ну обчислюємо. Так, три на п'ять, ой, три цілих п'ять десятих помножити на мінус два. Це буде мінус сім. І мінус сім помножити на три буде мінус двадцять один. Так, плюс Мінус два за модулем це два, на вісім скорочуємо одна четверта. одна четверта це нуль цілих двадцять п'ять сотих. одна друга це нуль цілих п'ять десятих, одна четверта нуль цілих двадцять п'ять сотих, одна восьма нуль цілих сто двадцять п'ять. Так, і це у нас буде мінус двадцять цілих сімдесят п'ять сотих. Мінус двадцять цілих сімдесят п'ять сотих. Записується тут отак. Мінус двадцять сімдесят п'ять. Так, не дуже зручно писати, але що робиш, поки планшет в дорозі. Так, все. Дякую вам за увагу. Гарного всім дня.